Модель отримали дівчата в розмірах з 56 аж по 64. Дивіться, як гарно ця модель зроблена, двостороння дубльоночка. З одної сторони тканинка дубляж, має замочки, застібається, дивіться, як гарно, високо, високу стійку комірець має, капюшон, оздоблена дуже гарним хутром, виглядає як натуральний. Рукавчик я підігнула, якщо у вас високий зріст, то його можна розігнути. Підійде для високих дівчат. Ось так виглядає ззаді, а з іншої сторони тканинка хутро, хутро, придивіться уважно, виглядає як натуральна норочка. Я також одягну показати. Я також одягну показати. З іншої сторони дуже красиво виглядає хутро. Гарно зроблений комірець. Кишеньки тут також є. Замочок оздоблений двома смужечками з екошкіри. Дуже гарно виглядає. Якщо бажаєте замовити, робіть фото, скидайте в телеграм та пишіть, на які параметри вам потрібно.